Доброго дня! Приготуємо смачний вінегрет, так як готували в моєму дитинстві моя мама, бабуся. Кому цікаво, приєднуйтесь до перегляду, як я його буду готувати. Для приготування вінегрету мені знадобляться е, звичайний набір, як для вінегрету, для, як для звичайного вінегрету, для приготування овочі, бурячок е, вінегретний, картопелька, е, морква. Я ці овочі запечу в духовці. З запечених овочів вийде дуже-дуже смачний цей салат. Я трошки їх наколю вилочкою, трошки змащу їх олійкою і запечу в духовці. Ще нам будуть потрібні, звісно ж, огірочки, або кислі, або мариновані, це вже по бажанню. У мене кислі. Цибулька. Вінегрет я приготую з квасолею та з квашеною капустою. Трошки змащу форму олійкою на дно, трошки грамулечку, буквально ложечку чайну. Овочі отак наколю трошечки вилочкою. Їх треба ж, звісно, ретельно помити перед запіканням. Отак також моркву наколоти трошечки, щоб вона швидше приготувалася. Можна їх завернути в фольгу і ще буде швидше прискорити, як би сказати, запікання. Також отак трошечки наколю бурячок. Отак. О! Так, наколимо бурячок, все. Зараз я смащу їх трошечки олійкою і будемо запікати в духовці. Отак трошки по грамулечки на кожен пліт. Все. Отак можна ще трошечки його промазати, кожний овоч. Розподілити олійку за допомогою щіточки такої. Чи, а можна не розподіляти, це не обов'язково. Так, я ставлю духовку десь на годину, а потім будемо дивитися, що запечеться, виймемо картопельку, моркву, а бурячок, мабуть, ще допечемо. Квасолю для вінегрета я її е, перед цим замочила трошки, вона така зараз трошки, бачите, яка <laughs> зробилася така якась зморщена.
Так, тепер я її замочила на дві години в гарячій воді. Е, можна на ніч замочити, щоб швидше приготувалася. Зараз я беру кастрюльку, висипаю в кастрюльку і відварю в підсоленій воді до готовності. Але щоб не переварити, щоб вона була, ну, держалася, залишилася ціла, не переварена. Для приготування смачного вінігрету нам також знадобиться запашна олійка така. Але це по бажанню, я буду використовувати запашну таку, нерафіновану запашну олійку, таку, як знаєте, як раніше продавали на базарі, таку прям з олійниці прям. З запашною олійкою буде дуже-дуже смачний наш вінігрет. Картопелька спеклася для вінігрета, а бурячок і моркву я ще допікаю. Тому починаємо їх приготування вінігретика. Зараз я почищу, картопелька трошки охолоне, я її почищу і почнемо збирати наш вінігрет. Так, починаємо приготування вінігрета нашого. Я на початку наріжу огірочки, тому що овочі ще в мене гарячі. Трошки буряк з морквою допікаються, тому почнемо з огірка. Огірочок кисленький, в цьому році заквашений. Картопелька трошки охолола, аби ви знали, як вона смачно пахне. Зараз її почищу і будемо теж нарізати кубиком. Ріжемо удобним для вас кубиком. Як ви любите, так і нарізайте, менше, більше. Так як картопелька гарно в мене спеклася, я її трошечки крупніше ріжу, тому що вона розварюється, розвалюється прям під ножем. Можна було раніше достати, щоб вона не дуже... А може сорт такий. Тому ось так ріжемо. Ріжте, як вам буде удобно. Бачите, вона трошки розвалюється. розвалюється. Так, я нарізаю далі. До нарізаних овочів я додаю вже зварену, приготовлену квасолю, таку смачну. Так. Ну, така вона велика, гарна. Так, далі ріжемо.
Так, нарізаю бурячок. Він у мене теж печений. Боже, який він гарний, який він, як смачно пахне, аби ви знали. Самий добріший вінегрет, звісно, з печених овочів. Це факт. Я думаю, що це багатьом подобається. Так, нарізаємо кубиком. Добавляємо добре віджату капусту квашену. Я її трошки віджала і отак от добавляю квашену капусточку. Можна її небагато, щоб не закисляти е, салат. Ну, жменьку. Ось я ще трошки добавлю і все. Отак. Але обов'язково віджимайте, щоб вона не було така, знаєте, потім вона пустить сік і буде плавати наш вінегретик. А так буде добре. Так, нарізаємо цибульку. Цибульку можна нарізати і півкільцями, і кубиком, як ви хочете. Я буду цибульку обсмажувати і в вінегрет додавати в вигляді засмажки. Підсмажена буде в мене цибулька. І так, повірте, це дуже-дуже буде смачно. Але, може, хтось так і робить теж. Так, оці трошечки приберемо. Негарні. Можна трошки більшими кусками. Теж буде добре. Але зі смаженим, зі смаженою цибулькою вінегрет буде дуже-дуже смачний. Отак. Та ще й з квасолькою це буде супер. Нагріваємо сковорідочку, наливаємо запашну олійку. Отаку гарненьку. Ну, я не знаю, скільки так. Щоб для салата, яку кількість салата ви будете робити, тому і розраховуйте десь, скільки вам треба олійки. Ну, бажано, щоб і не так багато, щоб не плавав салат в олії, не купався, але щоб і відчувалось трошки. Так, і підсмажуємо нашу цибульку. Такого, до, трошки до рум'яного кольору.
Трошечки, щоб не дуже будемо смажити довго, але щоб вона трошки ж підрумянилася і по така прозора стала. Кусочки цибульки стали прозорі. Так, цибульку вимикаємо, все, трошки підсмажили і достатньо. Все. Додаємо цибульку із олійкою теж. І олійку, і цибульку підсмажену, все додаємо в мисочку до всіх овочів. Так. Я додам трошки перчика і трошки підсолю. Але розраховуйте на те, що у нас і гірочки сольоні, і капусточка, тому щоб не насолити. Тепер все ретельно перемішаємо. М-м, давно я не їла такий вінегрет. Зазвичай додаємо зараз зелений горошок, але то ж не так цікаво, як, <laughs> як з квасолькою, або чередувати. Один раз приготувати з горошком, один раз з квасолею. Але можна, звісно, і без квасолі, і без горошку. Просто овочі на, нарізав і вже олійкою заправив, і вже смачний-смачний вінегрет. Він ще пустить колір, зміни, звісно, із-за бурячка. Отак, зараз гарно-гарно вимішимо і будемо смакувати. Вінегрет у нас готовий, перемішаний, він ще постоє, пусте колір, але мені не подобається, коли все змішується з кольором буряка. Я сподіваюся, запечений він так не буде себе вести. Зараз будемо смакувати. Отакий у нас вийшов вінегрет. Зараз вимикаю камеру і буду куштувати, тому що коли він теплий, тільки нарізаний, це дуже-дуже смачно. Тим паче заправлений запашною олійкою та ще й зажарочкою, тому це дуже-дуже смачно. Всім рекомендую. Дякую за перегляди. Всім смачного і до побачення!